Вітаю на каналі В'язуша, з вами Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Сьогодні пропоную вам разом зі мною зв'язати ось таку цікаву кофтинку Хейворд з подовженою ажурною лінією реглану. Виріб абсолютно нескладний, підійде навіть для новачків. Внизу під відео ви знайдете детальний опис всього ходу роботи, а далі ми з вами розберемо в відео основні моменти. Це формування ростка та саме візерунок регланної лінії. Оригінальна пряжа тут Belle від Drops, придбати її можна у нас в магазині, лишу вам в описі до відео посилання на сайт. Також ви можете використовувати будь-яку іншу пряжу за умови потрапляння у щільність. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставити лайк цьому відео. А також можете лишити мені будь-який коментар, це дуже мотивує. А ще рекомендую вам приєднатися до нас в інстаграмі, там весело. Посилання теж залишу в описі під відео. Ну що, нагострили спиці?
Quiero llevarte a un sitio lejos de aquí, pero hace frío para salir.
Поїхали! Головна особливість такого узору в тому, що тут немає центральної петлі. Узор формується завдяки останнім петлям однієї частини і першим петлям іншої частини. Наприклад, дов'язавши рукавчик, ви робите узор на останніх петлях рукавчика і одразу переходите до узору на петлях спереду чи спинки. Центральної петлі тут немає. Саме в цьому малюнку я роблю прибавки в кожному третьому рядочку. Ми підійшли до двох останніх петельок, наприклад, це була у нас частина рукавчик, тобто дві останні петлі рукавчику. Далі ми оці дві останні петельки пров'язуємо таким чином. Пров'язуємо дві разом, не скидаємо з лівої спиці, робимо накид і пров'язуємо в той самий отвір ще один раз. Таким чином ви скинули дві петлі, а натомість отримали три. Ось вам і додавання. Наступні петлі, нехай це буде в нас спинка, ми також прив'язуємо разом. Але тут нам необхідно ці петлі розвернути, бо якщо перші в нас дві петлі були з нахилом вліво, в ту сторону, бачите, ось вони створилися з нахилом вліво, то ці петлі в нас будуть з нахилом вправо, тому ми перевернули їх і пров'язуємо тим самим чином. Дві петлі разом, робимо накид і ще один раз дві петлі разом. Це можна скинути, і так само в нас двох петельок отрималось три. В наступному рядочку всі петлі пров'язуєте або виворітними, якщо у вас поворотне в'язання, або якщо кругове, то це у вас будуть лицьові петлі. А тепер увага! Під час вив'язування росточка, який нам необхідний для того, щоб посадка вашого виробу по фігурі була ідеальна і спинка була піднята по відношенню до переда, вам необхідно буде перейти на поворотне в'язання. Тобто в нас вже з'являються лицьові і виворітні рядочки. І оскільки крок нашого додавання в регланній лінії через два ряди, вам доведеться зробити прибавку у виворітному рядочку. Як це зробити, зараз покажу. Так само, як і в лицьовому в'язанні, ми з вами підійшли до розділення. Ось дві останні петлі однієї частини і дві перші петлі другої частини. Перші дві виворітні петлі ми пров'язуємо разом, нічого не перевертаючи, звичайним способом. Пров'язали, зробили накид з-під низу і пров'язали в той самий отвір ще один раз. Все.
Першу ми з вами виконали, тепер другу. Тут нам треба з вами перевернути петлі. Спочатку переносимо дві петлі на праву спицю, потім підхоплюємо першу петлю і міняємо їх місцями. Ось таким чином. А тепер виконуємо ту саму абсолютно процедуру. Пров'язуємо їх разом, робимо накид з-під низу і пров'язуємо в той самий отвір другий раз. Все це ви виконали додавання в регланній лінії з виворітного боку.
Як ми виконуємо огортання петлі в місцях розвороту при виконанні ростка? Дов'язуємо до, наприклад, це у нас перший маркер розвороту, останню петлю перед маркером перезнімаємо на спицях, нитка за роботою, огортаємо петлю, повертаємо назад на ліву спицю, розвертаємо в'язання на виворітну сторону. В'яжемо до наступного маркеру по виворітній стороні. Наступний маркер розвороту, нитка перед роботою, перезнімаємо петлю, огортаємо, повертаємо на спицю, розвертаємось на новий ряд вже лицьовий. Тепер ми в'яжемо до того місця, де ми минулого разу огортали петлю, і пров'язуємо її таким чином. Ось цю ниточку підхоплюємо, вдягаємо її на спицю. Саму петлю нам необхідно розвернути таким чином і пров'язати дві петлі разом. Все, маркер можна зняти, йдемо до наступного, виконуємо розворот, наприклад, тут. Повертаємось на виворітну сторону. По виворітній стороні ми знову підійшли до огорнутої петлі. Тепер з-під низу підхоплюємо ниточку, якою вона була огорнута, і просто пров'язуємо дві петлі разом. Все.
Після того, як ми пров'язали п'ять рядочків, нам необхідно розділити в'язання, все, що у вас є, за допомогою маркерів. Зараз у вас на спицях сто двадцять петель, ви берете маркери і відділяємо таким чином. Ось тут ми ставимо перший маркер регланної лінії. Від нього відраховуємо дев'ять петель, дев'ять петель рукава. Це в нас з вами буде лівий рукав. Ставимо тут другий маркер регланної лінії. Далі від цього відраховуємо сорок дев'ять петель спинки. Ось тут встановлюємо третій маркер регланної лінії і від нього відраховуємо з вами правий рукав дев'ять петель. Встановлюємо останній маркер, це буде четвертий маркер регланної лінії. Таким чином, в нас є перед, на який в нас з вами лишилось п'ятдесят три петлі. В нас є з вами рукав лівий дев'ять петель, спинка сорок дев'ять і рукав правий, також дев'ять петель. Тепер ми беремо ще додаткові маркери і встановлюємо точки розвороту, на яких ми будемо повертатися. Це нам потрібно для того, щоб не заплутатись у в'язанні росточку. Ці маркери ми будемо позначати як маркер розвороту, М Р. Від маркера номер три відраховуємо три петлі. три петлі. Ось тут ми з вами встановлюємо перший
маркер розвороту. То саме ми робимо з іншого рукава, з лівого рукава, відраховуємо звідси три петлі і встановлюємо перший маркер розвороту. Вони будуть дублюватися там і тут. Далі відраховуємо ще раз три петлі і встановлюємо другий маркер розвороту. Аналогічно робимо з вами з цього боку. Другий маркер розвороту. І далі ми відраховуємо ще дві петлі, дві петлі і встановлюємо третій маркер розвороту. Тут виконуємо аналогічно дві петлі, дві петлі, дві петлі і третій маркер розвороту. Далі в нас тут має лишитися по одній петлі, і ми вже з вами пересікаємо регланні лінії переду, переду і рукавів. Тепер ми звідси від оцього четвертого маркера і від першого маркера відраховуємо по вісім петель. вісім і вісім. Тут вісім петель, вісім петель. І ось тут встановлюємо четверті маркери розвороту. Четверті маркери розвороту. І так само ще робимо один раз, тут мене не хватило трошки місця, але нічого страшного, ви розумієте, про що я. Отут встановлюємо останні п'яті маркери розвороту через сім петель. Тобто, виходячи вже наперед, у нас буде вісім петель маркер і сім петель маркер. Так само з цього боку. Ось в цьому місці в нас з вами має лишитися двадцять три петлі. Ми з вами зробили розділення петель, які в нас є на спицях. Тепер ми маємо з вами, по-перше, запам'ятати, що в нас прибавка в регланних лініях іде через два рядочки. Тобто шостий ряд є прибавка, сьомий, восьмий нема, дев'ятий є, десятий, одинадцятий нема, дванадцятий ряд є. І ми з вами починаємо в'язати поворотними рядами. Зараз ви знаходитесь ось у цьому місці, у вас шостий ряд, і ви робите першу прибавку по регланним лініям прямо з цього місця. Берете дві петлі п'ятого ряду перед маркером, дві петлі шостого ряду перших дві петлі, і робите тут прибавку і попереду, і по рукаву. Все зробили і забули. Тепер ми з вами йдемо по шостому рядочку, робимо прибавку ось в другому маркері, там де другий маркер регланної лінії, зробили. Ось тут прибавку в третьому маркері регланної лінії зробили і пішли на перший маркер розвороту. Ось тут три петлі ви від нього пров'язали, ваша перша точка розвороту, перший маркер розвороту. Одна петля до маркера не пров'язується, огортається, я показую як, і розвертаємося на виворітне в'язання. Все, шостий рядочок ми зробили, йдемо на сьомому з цього місця. Дов'язали, тут же нічого не робимо, виворітними петлями, це в нас виворітний ряд, тут так само до першого маркеру розвороту. Це в нас закінчився сьомий ряд, огорнули останню петлю перед маркером, переходимо на восьмий рядочок, в'яжемо лицьовими петлями до другого маркеру розвороту. Ось він тут знаходиться. Це в нас восьмий рядочок.
Ми з вами його пров'язали, розвернулися. Тепер ми переходимо на виворітний бік. В цю сторону у нас виворітні петлі, виворітна сторона. І ми з вами на дев'ятому рядочку, де нам треба зробити чергову прибавку в лініях реглану. Ось звідси ми стартуємо. Робимо в виворітному ряду прибавки, я також показую, як по регланній лінії, по другій регланній лінії. І ми з вами переходимо до другого маркера розвороту. Ось в цьому місці знов розвертаємось. Ми пров'язали дев'ятий ряд, ми з вами зробили прибавки, йдемо на десятий ряд до третього маркеру розвороту. Ось він у нас знаходиться, десятий ряд пров'язали, розвернулись, ідемо так само до третього маркера розвороту. Це в нас одинадцятий ряд. І далі увага, з цього місця у нас дванадцятий ряд. Ми з вами пров'язали тут три маркери розвороту, вони вже в нас зняті. Тепер ми маємо з вами дійти з цього місця в дванадцятому рядочку, зробивши прибавки по регланним лініям. Ідемо, зробили тут прибавку, зробили тут прибавку. І увага, тепер перший раз ви вже заходите за ось цю четверту ем, лінію регланну, ось за цей маркер, тобто і тут робите прибавку. І доходите до четвертого маркеру розвороту, ось тут він у нас знаходиться. Тобто ви вже пройшли тут, тут і першу прибавку зробили ось тут по рукаву. Не лякайтесь, цю прибавку ми вже з вами зробили в самому початку симетрично по ось цьому місцю, тут де ми стартували. Я казала, зробили і забули, зробили і забули. Тепер ми зробили симетричну її прибавку ось тут і дійшли до четвертого маркеру розвороту. Це в нас був дванадцятий рядочок з прибавками. Розвертаємось на чотирнадцятий, на тринадцятий рядочок. Ідемо так само ось тут, дійшли до четвертого маркеру розвороту, розвернулись, ідемо з вами на чотирнадцятий ряд, це в нас маркер розвороту.
П'ятий,
п'ятнадцятий ряд повертається назад, і це вже в нас з вами буде знов прибавка по регланній лінії. Значить, тринадцятий не робили, чотирнадцятий не робили, п'ятнадцятий ряд робимо прибавку, стартуємо з цього місця, зробили прибавку по рукаву, ось тут, ось тут і ось тут. Розвернулися на останньому маркері розвороту.
п'ятому.
І далі ми вже, це також була виворітна в нас прибавка, остання виворітна. І далі з цього місця в шістнадцятому рядочку ви об'єднуєте все це діло знов в круг. Ось тут ви зараз знаходитесь. І звідси ми з вами пішли вже робити кругове в'язання. Таким чином, в шістнадцятому рядочку ви вже знаходитесь в нас в кругу, пров'язали всі петлі, які в нас були подвоєні через огортання. І далі ми з вами йдемо вив'язувати лінію реглану.
Роблячи так, щоб у вас від оцієї першої лінії прибавки, отут, де в нас була сама перша, ось тут вона знаходиться, у вас має бути всього двадцять вісім раз ви прибавляєте. Прибавляєте все симетрично в регланних лініях, більш ніяких нема проблем з вив'язуванням. Просто для того, щоб себе контролювати, від оцієї першої прибавки рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять вісім у вас має бути прибавок, і в цьому місці ми вже почнемо відділяти тушку від рукавчика. Я сподіваюся, достатньо докладно пояснила, ви зможете це зробити по схемі і по опису.
Переходимо до вив'язування рукава, я тут покажу схематично. Ви підібрали всі петлі рукава на основну спицю, і вам тепер треба з'єднати початок рукавчика з кінцем, щоб його потім знову в'язати по колу. В цьому місці, ось тут, у вас петлі, це ті повітряні петлі, які ми добирали на підріз для тушки. В цьому місці вам треба підібрати з цих петель не шість, а вісім. Я показую ще раз схематично, як це робиться, а ви робите так, щоб у вас тут не лишилося дірочок між ем, з'єднанням рукавів і оцими, ось в цьому місці, щоб у вас було якнайменша дірочка. Отаким чином ви з цього підрізу підбираєте вісім петель, які відділяєте маркерами. Тобто ці вісім петель ви маєте бачити, вони мають бути у вас відділені маркерами. Тепер ми з вами ці петлі будемо скорочувати. В кожному рядочку ви берете одну петлю до маркера, це буде петля е, початку рукава, і одну петлю, яку ми підібрали тільки що з цих восьми, пров'язуєте їх на початку е, з нахилом вліво. А ось тут в кінці цих восьми петель пров'язуєте восьму петлю разом з однією петлею рукава з нахилом вправо. Таким чином, ви в кожному рядочку будете прибирати по дві петлі, доки з оцих восьми плюс по одній з рукавчика, тобто загалом десять петель у вас приймає участь у формуванні цього трикутничка, не виведете одну петлю. Замість десяти отримаєте одну. Тепер у вас на спицях шістдесят шість петель, і з цього місця ми переходимо на резинку і пров'язуємо резинку, закриваємо це все голочкою і все.